У Луцьку запрошують на роботу токаря. Робота на універсальному токарному верстаті. Потрібно виконувати роботи згідно з кваліфікаційними вимогами, з дотриманням правил техніки безпеки. Зарплата 32 тисячі гривень. У обласному центрі Волині є вакансія для водія-навантажувача. Серед завдань та обов'язків здійснення навантажувально-розвантажувальних робіт. За місяць платитимуть 26 тисяч гривень. У Луцьку шукають на роботу кравця. Потрібно буде займатися пошиттям гардин та штор. Зарплата за місяць 15 тисяч гривень. У Нововолинську кличуть на роботу гірника з ремонту гірничих виробок. Працівник виконуватиме настилання за встановленим профілем із використанням шаблонів та ватерпасів в гірничих виробках, підривання виробки вручну, розбирання, чищення, заміну шпал та рейок, проводитиме заготівлю рейок. Зарплата 16 тисяч 600 гривень. Вакансія бармена також є у обласному центрі Волині. Потрібно займатися обслуговуванням клієнтів закладу, готувати напої, коктейлі, кавові напої, смузі, фреші, контролювати якість десертів. Пропонують зарплату від 12 тисяч гривень. У Луцьку є робота для помічника-вихователя. Потрібно буде допомагати вихователям по роботі з дошкільнятами, займатися прибиранням ігрових кімнат, миттям посуду, вікон тощо. Зарплата 6700 гривень. У Рожищі є робота для інженера-конструктора, який проводитиме розробку проєктів каркасних будинків від замовлення клієнта до готового проєкту. Також працівник визначатиме оптимальну конструкцію будівлі з урахуванням вимог клієнта, норм і стандартів будівництва. Потрібно робити розробку технічних креслень, специфікацій і технічних документацій для виробництва. В місяць платитимуть 25 тисяч гривень. У Луцьку запрошують на роботу електромеханіка з ліфтів. Серед завдань та обов'язків обслуговування ліфтового обладнання, капітальні ремонти, монтаж, робота в шахті ліфтів на висоті, знання в електротехніці. За місяць платитимуть 14 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія оператора верстатів із програмним керуванням. Робота буде на листогоні. Від працівника вимагають уміння ремонтувати обладнання і дотримуватися техніки безпеки. Зарплата від 15 тисяч гривень. У Луцьку шукають на роботу слюсаря із контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Потрібно займатися монтажем, налагодженням і ремонтом обладнання контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, усуненням несправностей. Зарплата 16 тисяч 300 гривень. У обласному центрі Волині є вакансія для кондитера. Потрібно займатися виготовленням десертів та страв холодного цеху. Зарплата 12 тисяч гривень.